І навіть як погаснуть зорі в небі, і темно стане навкруги, кленовим листям сяду на твоїй долоні, читати буду я тобі свої вірші. Коли гроза пройде, розмивши всі дороги, та неможливо буде далі йти, я з вітром прилечу до тебе, летітиму туди, де тільки ти. Та знаєш, можу снігопадом все закрити, зривати можу все з нашому шляху, ти тільки вір, любов дає нам крила, а хуртовина все-таки мине. Якщо між нами стане всесвіт, прошу тебе, ти тільки не журись. Разом ми подолаєм перепони, прошу тебе, лиш тільки посміхнись. Усім своїм нутром душа моя до тебе лине. Моїй душі без тебе сумно, так і знай. Хоч у весні до тебе прилечу, якщо і згину, кохатиму тебе, завжди це пам'ятай. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую, що ви підписуєтесь на мене. Дякую, що ставите вподобайки. Не забудьте також допомагати З С У. Слава Україні! Героям слава! Тримаємося!